Відбувались на основі гарантованого Конституцією України та Закону України про місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року загального і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. За ходом виборів спостерігали представники від політичних партій, довірені особи кандидатів на посаду голови, представники ЗМІ. Від них не надійшло жодних зауважень щодо організації та проведення виборів. На території Підволочиської селищної громади було створено, було двадцять шість виборчих дільниць. До списку виборців на виборчих дільницях було внесено п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять виборців. З них вісім тисяч триста вісімдесят чотири виборці прийняли участь у голосуванні. Підволочиською селищною виборчою комісією було зареєстровано і внесено в бюлетені для таємного голосування дванадцять кандидатів на посаду селищного голови. Також Підволочиською селищною виборчою комісією було зареєстровано і внесено в бюлетені для таємного голосування сто три кандидати в депутати в одномандатних виборчих округах. За результатами голосування було обрано двадцять шість депутатів.
На своєму засіданні, яке відбулось двадцять третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, на підставі протоколів дільничої виборчої комісії та керуючись частиною третьою дев'ятою статті вісімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Підволочиська селищна виборча комісія прийняла рішення номер один. Відповідно до частини третьої дев'ятої статті вісімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року селищним головою Підволочиськ обрано Дацька Віталія Геннадійовича. Рішенням номер два відповідно до частини першої, другої, шостої, восьмої статті вісімдесят п'ятого Закону України про місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року обраними до Підволочиської селищної громади є такі депутати. Володимирівна. Округ номер три. Чорна Іванна Адольфівна. Округ номер чотири. Флінта Андрій Ярославович. Округ номер п'ять. Федик Андрій Тарасович. Округ номер шість. Кузьмін Мар'яна Богданівна. Округ номер сім. Свінціцький Юрій Степанович. Округ номер вісім. Москалик Віктор Ярославович. Округ номер дев'ять. Лущинський Борис Брониславович. Округ номер десять. Гринда Юрій Анатолійович. Округ номер одинадцять. Мотика Світлана Станіславівна. Округ номер дванадцять. Витрикуш Володимир Іванович. Округ номер тринадцять. Бойчик Наталія Михайлівна. Округ номер чотирнадцять. Шуфляк Ігор Матвійович. Округ номер п'ятнадцять. Атаманчук Тарас Богданович. Округ номер шістнадцять. Йосик Василь Ігорович. Округ номер сімнадцять. Кобильняк Володимир Володимирович. Округ номер вісімнадцять. Николаїшин Євгенія Іванівна. Округ номер дев'ятнадцять. Даньків Ігор Арсенійович.
Ой, я перепрошую, я пропустила один округ. Я перепрошую. Після Йо- Йосип Василь Ігорович, це був округ номер шістнадцять, сімнадцять, по округу номер сімнадцять, я дуже перепрошую. Самий, <laughs> сама поважна людина. Ми всі...
На покаяння.
Отже, я перепрошую. Отже, округ номер сімнадцять, Махніцький Тарас Степанович.
Що я вам А не була зачіпка.
Округ номер вісімнадцять, Кобиняк Володимир Володимирович, округ номер дев'ятнадцять, Николаїшина Євгенія Іванівна, округ номер двадцять, Даньків Ігор Арсенійович, округ номер і округ номер двадцять один, Дацько Геннадій Миколайович. Округ номер два, не двадцять два, Воловський Богдан Станіславович. Округ номер двадцять три, Гиса Богдан Миронович. Округ номер двадцять чотири, Іваницька Марія Петрівна. Округ номер двадцять п'ять, Герла Любомир Михайлович. Округ двадцять шість, Поцілуйко Світлана Павлівна. Отче Тарасу, я ще раз перепрошую.
А, я там буде
Отже, шановний селищний голово, шановні депутати, від імені Підволочиської селищної виборчої комісії я щиросердечно вітаю вас із обранням. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у вашій праці. Трудіться на благо нашої громади. Будьте завжди разом, тому що в єдності сила. Підтримуйте один одного, допомагайте. Успіхів вам і всіх благ. А, а зараз я запрошую до ведення порядку денного і до
Візьми ще, щоб до відома взяти пропозицію.
До відома. Голосувати до відома.
голосувати до відома?
Так.
Добре. Шановні депутати, шановні голови, всі присутні, прошу депутати проголосувати за прийняті рішення.
Взяти до відома. Хто за? Хто за?
За всі проти одноголосно.
Проти? Утримався.
А тепер я запрошую нашого шановного голову громади.
Дякую. Дякую.
Всіх побажань, які сьогодні звучать. У нас сьогодні особливий день, день ще місцевого самоврядування. Ви вступили в ту стезю, чи як то свято, де ви тепер служите народу. Воно так і називається свято місцевого самоврядування. Ви представляєте людей, ви зараз вирішуєте, як будемо далі ми рухатися. Я вже там того разу казав і вже повторюватися не буду, що саме головне – це зараз у нас єдність, щоб ми всі разом взялися за роботу і робили на благо наших людей. Зараз перед тим, як ми почнемо е, нашу роботу, у вас вже порядки дані є, прошу отця Тарасія посвятити, освятити нас, щоб нас нічого погане не брало, і ми тільки були добрі наші справи.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все, все наповняєш. Скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Того ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мирі Господу помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душа наше Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир у всьому світі, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За Богом бережену батьківщину нашу Україну, за військо її народ, Господу помолимо.
Господи,
Щоби благословив Господь Бог добрий намір почати рабів своїх, депутатів та голови селищної ради, територіальної ради на успішну працю, без всякої перешкоди на славу Твою, Господи, закінчити силою дії Святого Духа, благодаттю Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоби тим, що трудяться, успіх у всьому подав, і працю рук їхніх направив, і до завершення силою дії благодаті Святого Духа успішно привів, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За рабів Божих Віталія та всіх депутатів, що старанно будуть трудитися, силою дії благодаті Святого Духа, подав їм розуміння та мудрість у керівництві територіальною громадою, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що прислав до них ангела свого охоронителя, щоб він невидимо відганяв всякі супротивні сили, видимих і невидимих ворогів наших, у всьому сприяв для завершення на мудрість і силу, силою дії благодаті Святого Духа, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, чоловіколюбивий Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святу Євангелію, мир усім.
Амінь. І духові Твоєму.
Від Матвія Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиниться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милостині Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь, чоловіколюбче, милостивим оком на рабів Твоїх, Віталія та всіх депутатів, що до Твого милосердя вірою припадають, вислухавши моління наші, благий намір діло наше успішно розпочати без всякої перешкоди, на славу Твою звершити, благослови, Господи, як всесильний царю, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У всьому сприяючи всім нам на добро, Господи, сприяй депутатам та голові територіальної ради Віталію Геннадійовичу до успішного завершення діло їхнє довести, благослови, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай, Боже, Спасителю нам надії всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милости, милости, будь владико до гріхів наших, помилуй нас. Милостив бо і чоловіколюбець Бог, єси тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління рабів Твоїх і добрий намір наш благослови, і діло рабів Твоїх, територіального голови нашого Віталія Геннадійовича та всіх депутатів, успішно розпочати без всякої перешкоди, на славу Твою звершити, тим, що трудяться, сприяй, діло рук їхнє на правду звершення, силою Пресвятого Духа Твого. Бо Твоє, щоби милувати і спасати, Христе Боже наш, ми Тобі славу посилаємо. Совизначальним Твоїм Отцем, і святим Благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без істління Бога слава породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос є правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, святої великомучениці Катерини, якої день пам'ять, і Меркурія преподобного Бригійського, святих праведних отців, Якима Яна і всіх святих помилує, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Присідай. Дорогий наш територіальний голова Віталій Геннадійович, про свою країну. Там була радянська влада, були тяжкі комуністичні часи, але десь виховання батьків і той патріотичний дух, який був в наших серцях, завжди та мрія ніколи не вгасала. Народ український дуже войовничий, він за боротьбу, за долю, за волю буде боротися до останнього. Ми сьогодні в цьому переконані. Але коли було в дев'яносто першому році проголошено Україну на референдумі незалежною вільно, і пам'ятається, були такі листівки, роздавалися на всіх усюдах, які досягнення ж мала Україна на дев'яносто перший рік. Вона ніколи не була нижче третього, другого місця в світі. В світі. Здавалося, що ще рік, ще два, і не то, що буде процвітати, а дійсно буде той рай на землі на нашій Україні. Що українці дуже щасливі. Но все сталося зворотньо. Ми чекали, що воно буде завтра, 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 завтра. Нова влада, нове керівництво в державі прийшло на великій крові, на великих мучениках, на сльозах матерів, такою великою бідою, таким великим горем. Змінилося щось в Україні? Нічого не змінилося. Стало ще гірше. Тому, дорогі мої, кому як не нам, депутатам, священникам, народу українському боротися. І може вона починається, та Україна, і не може точно якраз з цього кабінету, з нашої селищної ради, територіальної ради, від нас усіх. Ми не згідні з такими Керівництво, яке керує цією Україною, з тими сльозами, з тим горем, що сьогодні в нашій країні, торгують землею, торгують людськими душами, торгують багатством нашої країни. Не дивляться ні на сльози, ні нічого. Хтось дуже багатіє, а хтось жебракує. Жебракує хто? Весь український народ. Я був на Сході, і ми їх осуджуємо. Осуджуємо дуже, що там така біда, що непорозуміння. двадцять п'ять років ніхто там України не будував. І сьогодні там України ніхто не будує. І не дивно, що там сьогодні такий стан речей. Їх судити нема за що. Уявіть собі, що нам не було можливості виїхати в Захід, заробити гроші, ми ще би гірше були, може, від них. Бо там промисловість, а в нас нічого немає. Тому, дорогі мої, кому як не нам боротись, кому як не нам відстояти, кому як не нам правду говорити. Пізнай правду, і правда визволить тебе. Тому то, Віталій Геннадійович, великі, страшні, великі обов'язки нас усіх, на нас, депутатів. Ми маємо це голосити, говорити. І якщо ще півроку до весни, до літа нічого не зміниться, Україна bye-bye. Все. Тобі скоро не бачити світло майбутнього. Тому то, дорогі мої, сьогодні ми стоїмо на порозі, може, Третьої світової війни, великої розрухи. Не знаємо, що в світі робиться, бачимо, які наслідки. Тому то кожна копійка, кожен наш голос, кожна наша думка має бути почута, ми маємо одне одного вислухати. Бо не той мудрий, що говорить, а той мудрий, що вміє послухати. Тому то дуже важливо одне одного вислухати, розуміти, порозуміння і бачити перше ближнього свого, а потім самого себе. Тому то, Віталій Геннадійович, я вас вітаю. І був такий вислів ще радянський. Перше ми повинні думати за батьківщину, за район. А як подумаємо за ближнього, то Бог подумає за нас. Тому то хай Бог мира і любові, плідної праці, добра і щастя, Бог после долі та волю України, боротись, трудитись і ще раз боротись і боротись. І думаю, що ми з Богом, з вірою, з надією подолаємо це все. І це все забудеться, як день вчорашній та самотня година, як казав великий поет. Тому то хай в цьому всьому поможе нам Господь Бог. Слава Ісусу Христу! Віталій Геннадійович, царів помазували на царство. Святий Єлей з Афону, хай Господь вас благословить, плідної праці, а ми вас підтримуємо і всіх за благ. Благоденственне мирне життя, здоров'я, спасіння во всім благе поспішіння подай, Господи, рабу Твоєму Віталію Геннадійовичу та всім депутатам, всім головам селищних рад, всім присутнім, і збережи їх, Господи, на многії і благії літа.
Многое літо, многое літо, многое літо, многое літо, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
Слава Ісусу Христу!
Добре. Я, вступаючи в права депутата Підволочиської селищної ради, зобов'язуюся усіма своїми діями дбати про благо Підволочиської територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах Підволочиської територіальної громади. Все.
Дякую. Значить, писати і здати в секретарю ради. Особову справу. Так. То вже буде в процесі, коли ми. Так, є на кожного особова справа. Там декларація. Але щоб я не викликав кожного, ну ви зараз кожного підходили і я вручав, коли будемо голосувати за секретаря ради, будуть викликати. Я перед тим, як ви підете брати бюлетень, вручу вам посвідчення, і ви тоді проголосуєте і вже буде. Бо зараз ми просто буде ходіння і це. У нас всі заготовлені посвідчення депутатів.
Ні, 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 ні. Значить, отак от.
Так. Що?
Це є протокол е- засідання лічильної комісії.
Не поняв. А, та я хотів би руку пожати кожному.
Ви вписуєте свої фамілії і обираєте собі голову і секретаря.
А, а декого ще поцілувати, так.
Розумієте?
Так, секундочку, зараз поки працює лічильна комісія, зараз вони нам підготують протоколи.
Все. То, то просто ото це його. А тоді вже другий протокол. Ну, це про обрання голову і секретаря, їхній протокол.
Їхні. Ну ви між собою визначайте, хто буде.
Ну, то вони собі, собі сядьте от троє вас, заходьте з тої сторони, будете тут трохи працювати.
Заходьте, засідайте.
Протокол номер один засідання лічильної комісії. Лічильна комісія у складі Гиса Богдан Миронович, Атаманчук Тарас Богданович, Москалик Віктор Ярославович. Слухали розподіл про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Заслухавши пропозицію Москалика Віктора Івановича, вирішили обрати головою лічильної комісії Гису Богдана Мироновича, секретарем лічильної комісії Атаманчука Тараса Богдановича. Голова лічильної комісії Гиса Богдан Миронович, секретар лічильної комісії Атаманчук Тарас Богданович.
Так. Так. Бюлетень.
Флінта Андрій Ярославович. Кузьмін Мар'яна Богданівна. Свінціцький Юрій Степанович.
Вітаю. Вітаю.
Мотика Світлана Станіславівна.
Вітаю.